До кінця дня в Україні має бути новий уряд. Верховна Рада працюватиме доти, поки призначить нових міністрів. Серед кандидатур є навіть іноземці. Дві години тому з пропонуванням складу майбутнього Кабміну виступив Яценюк. За всіма подіями в парламенті стежить наша Юлія Янчар, яка зараз наживо з нами. Юлю, які новини і чи відомо, як поділили міністерські крісла?
Доброго вечора, Віто. Ну, саме зараз в Верховній Раді якраз депутати мають зачитувати претендентів на міністерські крісла. До речі, щойно приїхав і президент України Петро Порошенко, і зараз він виступає зі своїм вступним словом. Хочу сказати, що справді сьогодні цілий день у, сесі... у е, парламенті тривали здебільшого кулуарні домовленості з приводу того, хто ж має стати тим чи іншим міністром і е, очолити міністерство. Сесійна зала практично була порожньою, але тільки надвечір вже депутати на е, засіданні коаліції узгодили кандидатів і передали на розгляд прем'єру. Ну, а він вже своєю чергою має виносити всіх претендентів на посади депутатам. І можу сказати, що у новому уряді мають залишитися п'ятеро колишніх міністрів. Це Сергій Квіт, Міносвіти, Павло Петренко, міністр юстиції, Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, ну і Павло Клімкін, міністр ем зе ес, і Степан Полторак, міністр оборони. Ці дві посади, нагадаю, це президентське призначення. Ну і вже зараз президент ще раз подав їхні кандидатури. Вже встигли депутати проголосувати за Павла Клімкіна, за Полторака. От саме зараз має проводитися голосування. Хочу сказати, що також декілька крісел у новому уряді посядуть також і іноземці. Зокрема, Айварас Абромавичус, це литовець, може очолити Міністерство економіки. Наталія Яресько, громадянка США, претендує на міністра фінансів. На заступника міністра ем ве ес претендує Ека Згуладзе, це колишня міністерка поліції Грузії. І Олександр Квіташвілі може очолити Міністерство охорони здоров'я. Іноземцям, я нагадаю, пропонують українське громадянство. І вже сьогодні президент підписав відповідний указ, про це повідомив у себе на Твіттері. Але секретар, колишній секретар ер ен бе о Андрій Парубій сказав, що все ж таки іноземців не варто допускати до всіх державних таємниць.
Ситуація концептуальна, я з нею погоджуюсь, але має ряд застережень, зокрема, допуск до першого рівня е, секретності в Україні.
Проти іноземців в уряді також виступали і опозиційний блок, і прошу послухати їхні аргументи.
Влада розписується в повній кадровому, повному кадровому безсиллі. І е, тому е, я, я взагалі не можу розуміти, як в країні, де живе сорок мільйонів людей, не можна знайти гідних кандидатів на міністерські посади. Це ганьба української влади.
Найбільше питань було до Міністерства інформаційної політики. Це нове міністерство, його пропонують очолити Юрію Стецю. Сам він пояснив, що головна функція такого новоствореного відомства – це запобігти інформаційній війні.
У нас немає жодного органу, який займається інформаційною політикою. В концепції, яка закладена в це міністерство, є три пункти. Це внутрішня комунікація, це інформаційна, зараз на цей момент війна, яка йде геополітично з Росією, і це налагодження структури департаменту, який міг би займатися інформаційною безпекою, в тому числі, наприклад, кіберзлочинністю.
Поки тривали перемовини у Раді, під Радою люди з самого ранку пікетували, чого вимагали, бачив Ігор Кримов. Прошу переглянути його матеріал.
Уважаемые вкладчики, мы максимально дальше расстановимся в разные стороны от Верховной Рады Украины, потому что если мы будем один к одному стоять, наших плакатов будет не видно.
Одні прийшли з плакатами, а інші з окулярами.
Момент, когда его назначили этим человеком.
Мовляв, щоб депутати краще роздивились кандидатів в урядовці. От пацієнтські організації не хочуть, аби МОЗ очолив теперішній виконувач обов'язків міністра. Підозрюють того в хабарництві.
Этот факт уже абсолютно доказан везде. Осталось одно место, это парламент, где еще существуют люди, которые абсолютно серьезно могут заявлять, что это хороший человек.
Проти не одного міністра, а цілого міністерства виступають медійники. Пручаються утворенню Міністерства інформполітики. Мовляв, воно й цензуру може запровадити, і гроші з бюджету витягуватиме. Журналісти теперішні дискутують із колишніми, що стали нардепами.
А ти вважаєш, що треба гроші зараз на Міністерство інформації? Ти серйозно?
Ну, по-перше, а по-перше, по-перше, це ж не ті гроші, які е, додатково виділяються, це ті гроші, які на Держкомтелерадіо.
А ти знаєш, який бюджет Міністерства інформації?
А ти знаєш, що є чотири мільйони?
Ні, ти знаєш, ти знаєш, який бюджет? Скажи мені про бюджет.
Е, Ну, я не знаю, який бюджет, ми не бачили.
А чим буде займатися Міністерство інформації, ти знаєш?
Хороший вопрос.
Так ти сьогодні голосуватимеш за в пакеті?
А, дивись, е, я вважаю, що це питання.
Ти голосуватимеш за, Оля, просте питання, ти ж як журналіст.
Я вважаю, я вважаю, що це питання треба виносити за дужки.
Не я вважаю, за чи ні?
Я тобі кажу, що я вважаю, я зараз буду ставити перед, перед керівництвом.
За чи проти? За чи проти? За чи проти?
До мітингувальників підтягуються і клієнти збанкрутілого банку. Цим не до призначення уряду, їм би депозити повернути. Найстійкішими мітингарями, яких не взяв грудневий мороз, виявилося укладники. Оці інші розійшлись, а ці вже другу годину стоять під стінами парламенту. Ігор Кримов, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.
Ну і зараз ці хвилини продовжується виступ президента України Петра Порошенка, а після цього вже мають доповідати і самі претенденти на міністерські крісла. І очевидно, що робота парламенту затягнеться до пізнього вечора, однак прем'єр-міністр Арсеній Яценюк все ж таки сьогодні пообіцяв, що до пізнього вечора але Україна таки матиме новий уряд.
Щойно мені внесено подання коаліції депутатських фракцій на призначення членів Кабінету міністрів України. Я, як прем'єр-міністр, його розглядаю і, відповідно, вношу на парламент. Тому зараз я детально вивчаю подання коаліції, і до кінця сьогоднішнього дня в Україні буде сформований уряд.
Нагадаю, що по обіді кандидатів в міністри погодили на коаліційній нараді, голосували за претендентів руками, а далі за процедурою віддали коаліційне рішення на розгляд прем'єру. І кожен кандидат зараз перед парламентарями має виступати, дадуть йому по десять, кожному по десять хвилин, а вже потім мають і голосувати за цих претендентів, але будуть голосувати пакетом за всіх одразу. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Верховній Раді. Більше, звісно, що повідомимо о двадцять другій, ну, але про нові обличчя у можливому новому уряді більше розкаже мій колега Борис Сачалко.
Її називають однією з найефективніших топ-менеджерок Грузії Ека Згуладзе, одна із реформаторок грузинської поліції. Певний час, хоч і зовсім недовго, обіймала посаду міністра внутрішніх справ в Грузії. В Україні вона претендентка на місце заступниці міністра внутрішніх справ. В Україні на громадській лекції вона вже пояснила, рівень довіри грузинським поліціянтам сягав лише чотирьох відсотків. Тоді ДАІ вирішили просто розпустити і створили нову службу – патрульну поліцію. Туди набрали цілковито нових людей без досвіду роботи в поліції. Це були і економісти, і гуманітарії, і просто волонтери, що зголосилися на експеримент.
Они не брали денег, даже когда им предлагали. И они помогали во всем. Патрульная полиция стала каким-то а, стандартом, и вся остальная часть полиции хотела, осознанно, неосознанно, говоря об этом или пытаясь не, не замечать этого, хотела стать такими, как они, в глазах общества.
Уже тепер Ека Згуладзе констатує, існує безліч чинників, які підіймають довіру до поліції, але каже, найголовніше – вірити в дієвість реформи і доводити її до кінця. Нині, згадує, тоді їхня команда нова і без політичного досвіду вірила в диво, і диво сталося.
Это было очень важным достижением в реальности Грузии. Это поменяла патрульная полиция. Восприятие этого поменяла патрульная полиция. Она а, переломила а, что-то важнее в Грузии, чем а, автотранспортное движение. Она стала началом ментальной революции в Грузии.
Олександр Квіташвілі ще один, хто повірив тоді в грузинське диво. Його кандидатуру на міністра охорони здоров'я запропонував блок Петра Порошенка. Аналогічну посаду обіймав і в Грузії, як і Ека Згуладзе, Квіташвілі, такий собі кризовий менеджер, провівши головні реформи, перейшов керувати одним із грузинських університетів. Ось прем'єр Грузії оголошує його відставку.
Квіташвілі був одним із найкращих і найефективніших міністрів. Безперечно, в міністерстві ще треба зробити багато реформ, але саме він зміг провести найголовніші.
Айварас Абромавичус, кандидатура знову від блоку Петра Порошенка на посаду міністра економіки. Громадянин Литви. Кар'єру зробив у Швеції. Там став партнером великої інвестиційної компанії, яка інвестує, зокрема, і в російські акції. Особа не публічна, знайти відео або навіть текстові інтерв'ю з ним складно.
Наталя Яресько, її кандидатуру запропонував лідер «Самопомічі» Садовий. Мерові Львова запропонували віце-прем'єрство. Втім, той відмовився і порекомендував пані Наталю. Наталя Яресько колись працювала в Держдепі США, має американське громадянство, втім, тепер живе в Україні. Вона співзасновниця міжнародної інвестиційної компанії.
Українці, які б від, від, від населення і
Ось Яресько на міжнародному форумі ЄС дві тисячі тринадцятого року виступає поруч із такими гігантами економічної думки, як Нуріель Рубіні і Домінік Стросс-Кан.
сценарії
Розповідає складними економічними термінами про реформування економіки. А потім її питають, чи вірить вона в такі зміни за тодішнього уряду.
Ми пишаємося нашим урядом.
пишалися нашим урядом, те, що вони сказали про європейську інтеграцію, про реформи, конкурентність.
Вони сказали про європейські реформи, про конкурентність, про те, що ми хочемо чути і про що говоримо.
Це те, що ми хочемо чути, і те, про що ми говоримо.
Але за цими словами не вистачає інституційної сили, справжнього бажання і механізмів, щоби ці слова стали реальністю.
Але за цими словами, я думаю, не вистачає інституційної сили, не вистачає справжнього.
Ось нові обличчя в Кабміні. Раніше ходили чутки, що одним із віце-прем'єрів стане Михайло Саакашвілі. Утім, зрештою, на цю посаду запропонували Геннадія Зубка. Донині в адміністрації президента він опікувався регіональною політикою, керував облдержадміністрації. В Кабміні вестиме питання регіонального розвитку. Володимир Тимчишин – кандидатура від блоку Петра Порошенка на посаду міністра енергетики. До енергетики раніше дотичним він не був. Він фахівець в інвестиційно-банківських послугах. На міністра інфраструктури блок Петра Порошенка пропонує Андрія Пивоварського, гендиректора групи компаній, які володіють мережею автозаправок і молочною компанією. Олексій Павленко – квота від «Самопомічі». Його пропонують зробити міністром аграрної політики. Підприємець раніше керував мережею магазинів побутової техніки, а також величезним агрохолдингом. Від Народного фронту нове обличчя Ігор Гуцол на міністра молоді та спорту. Раніше він був президентом Федерації легкої атлетики і членом Національного олімпійського комітету.